Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Носії зла». Якось вовк, по лісі бігши, вгледів їжачину. Ти мене, сказав, послухай, старший я по чину. Голок гострих і колючих маєш ти багато. Знай, кого колоти треба, а кого шпигати. Ти шпигни добряче зайця. Вчора він з розгону на кущі гострі наскочив і злякав ворону. Можна й жабу шпигонути. То було б до діла, бо метелика учора ухопила й з'їла. Налякай ти й бджіл поганих, все то паразити, бо взяли погану моду з квітів соки пити. Їжачина мовив тихо: ой, яка дрібнота, а мені когось із сильних шпигануть охота. Вовк гарикнув: схаменися, це думки погані. Ми, вовки, медведі, тигрі, всі ми бездоганні. Я роблю усе, наприклад, строго по закону. Я метеликів не нищив, не лякав ворону. І тобі за ці словечка міг би добре дати. Та спішу, мені овечку треба доїдати. Друзі, кожного дня протягом року я буду публікувати по одній новій гуморесці Павла Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до зустрічі в жовтому літачку.